Всім величезний привіт! Запрошую на огляд акційних продуктів в магазині АТБ. З хорошою знижкою буде Wash and Free для миття посуду, капсули і засіб універсальний. Ціни бачите на екрані. Ну, ми зараз з вами зайдемо в АТБ і подивимось, що ще пропонує нам АТБ. Хороша ціна на каву зі Львова. В хорошій ціні будуть йогурти Дольче, великий стакан 280 грам. Згущене молоко різне, масло яготинське, не забудьте придбати. Теж хороша знижка, хороша ціна на масло. Буде лікарська від Добров 88,50, паличка 500 грам. І баликова від своєї лінії, паличка 500 грам 65,90. Сосиски з молоком 330 грам, паличка 42 гривні 40 копійок. Не знаю, але це, мабуть, хороші ціни на моркву та апельсин. Морква 7, апельсини майже 60 гривень за кілограм. Стегно куряче 10 гривень 20 копійок. І гомілка куряча 7,80. Також будуть майонези і соуси від Оліс, великі та маленькі упаковки. Зараз з вами роздивимось. І вареники та пельмені торгової марки Мішутка теж з хорошою знижкою до 40%. Не забудьте придбати кетчуп. Це великий кетчуп вагою 400 грам, королівський смак зі знижкою 30%, 25,30. І також ще є до шашлику. Теж велика упаковка, 400 грам, 25,30. Хороші ціни на кетчуп. В акції Оліс майонезний соус, великий 560 грам, зараз 27,90. Теж зверніть увагу, хто користується таким. І бачу, що розібрали майонез Провансаль столовий. Нема навіть вам показати. Ну, ось тут майонез столовий. Ось цей, да? В жовтій упаковці. Ось цей в жовтій упаковці велика вага. А, ось він є. Бачите як. А, це 560 грам. Це 300. Ну, ось такі тільки в великій упаковці, да? 560 грам, 38,90. Розібрали. І ось такий 300 грам, 23,90. Трішки меншій упаковці. І майонез чудовий, теж від Оліс, зі знижкою 40%, 20 гривень 90 копійок.
Зі знижкою сир твердий, тертий, 100 грам, 54 гривні майже. Розкуповують, як я кажу, намазанки. Сир звичайний, класичний смак, 175 грам вага йде. І з травами. Дуже хороша ціна на ось ці сирки, плавлені, тостові. Тут в упаковці 8 штучок іде, вага 130 грам. Зі знижкою сири від своєї лінії 39,90, 160 грам. І вершковий, а що ж вони тільки. А, ось тут голландський. Голландський теж так само, 160 грам, 39,90. Моцарела від Яготинська та сулугуні теж від Яготинська, вага сирків 200 грам, 59,90. Ну і хочу ще нагадати, в кого є карта АТБ, для вас ціни ось в цих прямокутничках. Ціни дешевше для власників карти АТБ. Не забудьте про сирки, плавлені від своя лінія, Дружба та вершковий. АТБ поставила дуже хорошу ціну на молоко від Яготинське, 2,6% жиру. Сметана Яготинська, 15% жиру, стакан 300 грам. Ну і не забудьте про дольче, велика упаковка, великий стакан, 280 грам, різноманітні смаки, будь-які на вибір за 19,90. Баликова 500 грам. Також не забудьте про буженина, традиційна своя лінія. Так, ціни на яйця підіймаються вже догори по 4,09, 51 гривня квочка, 53 гривні квочка домашні. Від своєї лінії 52 гривні. Да, яйця трішки пішли вже догори.
Так, не забудьте про цю ікру. Навіть я візьму собі декілька баночок. Ікра рибна з кальмаром в соусі, вага 160 грам, дуже хороша ціна. Я в іншому магазині брав теж по акції, але ціна була 53 чи 52 гривні. Кава зі Львова, ось така еспресо, вагою 240 грам. Кава зі Львова традиційна, вагою 240 грам. Та кава зі Львова з ароматом ірландський крем 225 грам. Хороша ціна на каву Якобс у склі, як я кажу, завжди можна подарувати комусь своїх рідних. Гарний подаруночок. 180 грам, або ось така менша, тут 95 грам. 95 грам, 137,90. В хорошій ціні зараз чай класичний Ахмат, 76 пакетів. Хто полюбляє заварку, ось така заварка 100 грам, те що чорний чай, 40 гривень 90 копійок. Хто полюбляє у пакетах Ахмат, 42 пакети, 40 гривень 90 копійок. Ось така пропозиція 20 пакетів без ярликів, 19,90. І 42 пакети чорний з ароматом бергамоту. Ще теж дуже хороша ціна на чорний чай від своєї лінії. В упаковці 25 штук з ароматом бергамоту і звичайний класичний чорний. Вони йдуть по 20 гривень 50 копійок. В акції цукерки «Червоний мак» від своєї лінії. Але вони мені, чесно скажучи, я їх купував до акції, щоб спробувати, чи дійсно вони смачні, щоб потім взяти. Чесно, мені іншої фірми набагато краще, смакують, це мій особистий смак. Якщо вам подобається, то, звичайно, по такій ціні можна купити. Ішов і думав, а чи є ще Max Fun, ось цей. Він мені дуже подобається. Я його нещодавно купував в іншому магазині. І, звичайно ж, візьму зараз 52 гривні, майже 150 грам. Надзвичайно смачна шоколадка.
Також в акції велика величезна мілка з молочною начинкою, зі смаком карамелі, арахісу та повітряного рису. Вже всі порозбирали. Батончики від своєї лінії теж зараз по хорошій ціні. 50 грам батончик 6,50. І великі також в акції теж є різні смаки цих великих батончиків. Ну, там всередині якби три цукерки, да? 100 грам 13,50. Так, від «Розумний вибір». Ось така новинка, бачу, з'явилася, або поміняли упаковку. Так, це змінили упаковку. Печиво. Смачний Артемон. І ось це я часто купую, коли зі знижкою. Надзвичайно смачний ніжний аромат і смачне печиво. В акцію поставили Ловіта від Рошен, але тільки один вид з горіхом 127 грам. Теж усім знайоме печиво, круглий сендвіч. Так, тут у нас вага 300 грам. Да, це велика упаковка, 53,50. Не забудьте про ріву, хімія, але деколи тягнусь і на хімію хочеться скуштувати. Це велика ріва, не маленька, маленька 60 грам. Зараз по 12 гривень, а ось цю велику можна взяти по 12,90, 85 грам. Згущене молоко від «Своя лінія» 900 грам. Також ось така маленька. В акції олія Стожар, бачу, що розкуповують. Я теж візьму. У мене ще є, але, як кажуть, хай буде. А, ось я знайшов її. Величезну. Бачите, там на витрині нема, а тут є. Зі знижкою величезні чіпси, бачу, молодь купує і постійно їх доставляють. Тут велика вага, їх вигідно дуже взяти, 200 грам.
Так як маленькі зараз чіпси від своєї лінії 110 грам 26,90. Дуже смачні сухарики. Ось ці мені подобаються житні. Знаєте, деколи, якщо по акції дуже хороша ціна на масло, то його швиденько розкуповують. Але бачу, тут ще залишилось. Дуже багато, мабуть, завезли. Я візьму два. Дуже хороша ціна. 82,5 жирності, ось це 55,50 і ось це в синіх упаковках 48,50, 73% жирності. Буде у вас до мене прохання. Напишіть, як оця піца, тому що в мене на дегустації я брав оці піци від АТБ, які привозять. Ну, це піца легко, вона є в кожному магазині. Напишіть, будь ласка, як вона на смак. Чи варто її купити? Я розумію, що краще що все купити і зробити самому піцу. Але буду чекати ваших коментарів, як оця заморожена піца від Легко. Піца кебаб. А ось тут вже все розібрали. Угу, бачите, залишились тільки охолоджені, з охолодженим м'ясом телятини. Добре, ось такі мішутка пельмені залишились. 450 грам з телятиною. По 64,90. Ну, бачите, в кожному магазині по-різному. Можливо, в вашому АТБ ще все є. І мішутка пельмені ось такі з м'ясом курки. Тут вага 650 грам з м'ясом курки. М'ясом курки? Ну да, з м'ясом курки. Де вони є? Індичка. Філейні, оці, да? Філейні. І хороші варенички. Ну, мабуть, я думаю, що хороші. Ця «Три ведмеді» ж хороша фірма. Також залишайте свої коментарі, хто купував пельмені або вареники від торгової марки «Три ведмеді», ось ці мішутка. Залишайте коментарі. Так, тут вага у нас 450 грам і ціна їх 28,90. В акції залишили одну зубну пасту, мабуть, 44,90. Чи, мабуть, цінник забули забрати? Та ні, мабуть, бачите, на всі поміняні, а одна залишилась в акції. Ну, добре.
Підгузки трусики, розміри всі в асортименті по 179 гривень зараз за упаковку. Жіноча гігієна Лібрес з дуже хорошою зараз знижкою. Також зверніть увагу, 22 гривні 9 штук та 22 гривні 8 штук. Жіноча гігієна Тена Леді 16 штук в упаковці. Дуже хороша ціна зараз на Дуру. Упаковка йде з дозатором 300 мл. Морські мінерали та олія авокадо 31 гривня 50 копійок. Кулькові дезодоранти Фа жіночі 38,90. Та кулькові дезодоранти Фа чоловічі 42 гривні 90 копійок. З'явилася ось така новинка Bioton Cosmetics for Men. Тут йде гель для душу і шампунь чоловічий для всіх типів волосся. Набір подарунковий. Гель для душу виноград інжир, шампунь, баланс, формула укріплюючий. Усі йдуть по 250 мл. 120 гривень 70 копійок. Це ціна без акції. Дуже хороша ціна на Clear шампунь. Не забудьте придбати Clear. 100 гривень — це надзвичайно хороша ціна. Зараз в всіх магазинах він набагато-набагато дорожчий. 400 мл йде, два види. Контроль жирності шкіри голови та два в одному проти лупи. Ну, от якщо маленький 82 гривні коштує 220 мл. Це набагато вигідніше. Засіб для миття Wash and Free. Два види. Запаска 21 гривня 90 копійок, пів літри. Ну і можна придбати ось такий у пляшках. Він буде дорожчий. Якщо маєте свою тару, то звичайно купуйте запаску. У пляшка 27,50, також пів літри. 134,90 капсули універсальні, 19 штук. Порошок Грюнвальд вагою 4 кг, 137 гривень, універсальний. Так, гель для прання Wash and Free вагою 200, 76 гривень майже. Теж хороша знижка.
Ось такий Грюнвальд. Це якась новинка, тільки в АТБ. 100 мл безкоштовно. 2 160 гривень. Універсальний для білих та кольорових речей. Хочу вам подякувати за ваші вподобайки, за ваші перегляди і до зустрічі!